Повнопривідні пікапи з дизельними двигунами, під капотом яких сто вісімдесят кінських сил. Автомобілі Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гумштабом передає Вінницькому зональному відділу військової служби правопорядку.
Зараз ми передаємо два автомобілі. З початку повномасштабного вторгнення це вже у нас четверта передача, в цілому десь на вісім мільйонів гривень різного обладнання, в тому числі для підсилення мобільних вогневих груп ми направляли обладнання і передавали мавіки, і передавали ще автомобілі.
Транспорт відділу військової служби правопорядку потрібен для перевезення особового складу, який стежить за рухом колон військової техніки. Автівки в майбутньому дообладнають спеціальною світловою сигналізацією.
Будуть використовуватися як спеціальні транспортні засоби для супроводження колон військових транспортних засобів, які виконують безпосередньо завдання в районах виконання бойових завдань з метою їх охорони та безперешкодного супроводження до місць виконання завдань.
Окрім машин, отримали оборонці й потужний генератор.
Даний генератор має номінал потужності п'ятдесят два кіловати на годину, тобто він забезпечить безперебійне функціонування території будівлі зонального відділу на протязі десяти годин.
Підтримка сил оборони залишається пріоритетом для влади міста. На постійній основі Вінниця підсилює вже шістдесят сім військових підрозділів. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.